Ви правильно зазначили, помінявши слово мобілізація на рекрутинг. І ми про це говоримо ще з 23-го року. Я і мої колеги з розумної політики, що треба було проводити рекрутинг, віддавати його до підрозділів і бригад, які безпосередньо будуть мобілізувати до себе людей. Мобілізувати не так, як це відбувається. Ми просто говоримо правильне слово – рекрутингувати людей до своїх підрозділів. І вони їх будуть цінувати, і з іншого боку люди будуть розуміти, чим саме вони будуть займатися. Тому що те, що відбувається сьогодні, це абсолютно вакханалія. Немає ні логіки, ні здорового глузду. Люди, які потрапляють завдяки цій мобілізації до лав Збройних сил України, не хочуть дуже часто воювати, не можуть, тому що їх не вчать належним чином. І, в принципі, потрапляючи на фронт, ми бачимо велику кількість тих, хто потрапляє до переліку, ну, скажімо так, СЗЧ. А плюс мали б хтось відповісти за те, що зробили в 22-му році, коли стояли черги в ТЦК, черги військкомати, але влада сказала, нам не треба. І коли я тоді звертався і до міністра оборони, і до інших, казав, що навіщо ви людей розвертаєте, відправляєте додому. Беріть, готуйте, створюйте резерв, це буде і ротація, можливо, після цього мобілізація, і можливість заповнення якісно підготовленими людьми тих дірок у фронті, вибачте, які сьогодні є. Тоді казали, не треба, ми все розуміємо, нам люди не потрібні. Хай би хтось за це відповів. Особисто відповів, не гіпотетично, теоретично, а по факту. А що відбувалося за підготовкою людей? А що відбувається з демобілізацією? Тому що коли ми говоримо з вами про мобілізацію, людина, коли кудись йде, в тому числі захищати батьківщину, вона має розуміти, наскільки це відбудеться. Коли наша команда розумної політики пропонувала поставити демобілізацію, дати ротацію, дати збільшені відпустки, починаючи з другого року, ну, перший рік місяць, а далі 2 місяці. Влада сказала, нам це не треба. Плюс ви намагаєтесь вибудувати якісь відносини з шулерами. Чому я так кажу? Тому що давайте пригадаємо, що обіцяли, коли голосували закон про мобілізацію. Ну, зміни до закону про мобілізацію. Що через 8 місяців ми отримаємо в Раді законопроект про демобілізацію. Де він? Написаний відповідний законопроект протягом десь 2,5 тижнів нашою командою розумної політики знаходиться в стінах Верховної Ради. Навіть комітет його не пропустив. Там немає вищої математики. Там закон, який можна було провести протягом місяця, ну максимум 1,5 місяця. І дати реальну надію, дати реальні правила відносин між тими, хто захищає Україну, і українською владою. Але це не потрібно владі. Мені взагалі іноді здається, що на Печерських пагорбах багато хто боїться повернення наших захисників додому і повернення тих, хто знаходиться за межами нашої держави, додому. Тому що буде дуже багато запитань, починаючи від Підготовки до повномасштабного вторгнення і закінчуючи тією шаленою корупцією, яка сьогодні як онкозахворювання роз'їдає Україну зсередини.